Всім привіт, це Діма з Ногибоги, і сьогодні у мене на огляді новий годинник від Suunto, а саме Suunto Run, які нещодавно з'явилися на ринку і, треба сказати, дуже сильно мене зацікавили. Чому? Зараз розкажу.
Ногибоги.
Насправді я сподівався, що це буде годинник, який я вперше зроблю огляд до його офіційного релізу, але так вийшло, що моя тестова попередня дорелізна версія не впоралася з навантаженням і заглючила. Тепер це друга спроба. Користувався годинником майже місяць, все топ, не глючило жодного разу. Suunto Run – це перша модель в лінійці Suunto, яка спеціально заточена під бігунів, саме тих, хто тільки починає своє знайомство зі спортивними годинниками або шукає щось простіше і доступніше за ціною. Цей годинник мені дали на огляд і на тест мої друзі Suunto в Україні, команда Світ спорту. Тому, якщо потрібен офіційний годинник з гарантією, консультацією, якісним обслуговуванням, це точно для них. А я встиг побігати в Suunto, поїздити на велосипеді, поплавати, але побігати близько шістдесяти-сімдесяти кілометрів в різних умовах, в місті, в парках, в лісах, от тільки в горах не був, про це пізніше. Тестував і в дощ, і вранці, і в сонці, і ввечері в різних умовах, тому маю що вам розказати. Що цікаво, Suunto не просто зробили дешевшу версію, вони створили спеціалізований продукт для конкретної аудиторії. І тут треба розуміти е, дві різні групи користувачів, яким вони би були цікаві. Перша група – це так звана casual runners чи бігуни, звичайні бігуни. Люди, які бігають для здоров'я, для спільноти, для того, щоб відчувати прогрес. Можливо, вони не хочуть брати телефон на пробіжку і не хочуть купувати складний годинник з купою функцій, які вони не розуміють і не будуть використовувати. Їм потрібно щось просте, надійне і не дуже дороге. Друга група – це такі dedicated runners, які прям активно дуже бігають. Це вже більш досвідчені спортсмени, які знають, що їм потрібно, вони не хочуть переплачувати за функції, якими не користуються. Їм потрібна точність, надійність і, наприклад, хороша батарея. Все інше вторинно. Перші враження. Пакування дуже класно, але це може через те, що я до цього не звик, бо, як правило, оглядаю годинники вже без коробки. Упаковка якісна, все акуратно, класно лежить. В комплекті йдуть навіть дві пари ремінців для різних розмірів зап'ясть. Але коли взяв годинник в руку, ось тут була перша вау, це їх вага тридцять п'ять грамів. Я носив Suunto дев'ять Pro більше двох років, на більше на три, може чотири. І там вага близько вісімдесят грамів, але я ще пам'ятаю Ambit другий, третій, де, здається, вони важили втричі більше. Тут різниця відчувається миттєво. Дизайн. Корпус сорок шість міліметрів, це оптимальний, як на мене, розмір, невеликий, не маленький. Товщина всього одинадцять і п'ять міліметрів, це дуже тонко для спортивного годинника з такою батареєю. У мене тестоверсія в кольорі Lime, Такий яскравий жовтий. Я не дуже люблю ці неонові кольори, але виглядає спортивно. Є ще сірий, чорний і коралово-помаранчевий Coral Orange. Матеріали та збірка. Корпус зроблений з армованого волокна, з нержавіючою сталевою рамкою, це там всередині, це я так прочитав. Скло Gorilla Glass, як і на більшості сучасних спортивних годинників. Водозахист п'ятдесят метрів, можна плавати, приймати душ, не переживати про дощ. Ремінець. Ось тут цікаво, це текстильний ремінець на велкро. Спочатку я був скептично налаштований, бо звик до силіконових, але знаєте що? Це дуже зручно. Одягається за секунду, ніде не тисне, не залишає слідів на зап'ясті. Єдиний мінус текстильного ремінця – він вбирає вологу, і після інтенсивного тренування або душу треба трохи почекати, поки він висохне. Але це не критично. Також ремінець досить швидко забруднився. Я його кинув в пралку, і він зараз як новий. Все окей. Дисплей. Головна фішка його – це AMOLED один крапка тридцять два дюйма з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Це той самий розмір, що й у Suunto Race S, тому картинка дуже якісна. Яскравість шістсот нітів. Я не знаю, що це точно означає, але як людина, яка не звикла до AMOLED дисплея, це топ. Кольори яскраві, контрастність відмінна, кути огляду широкі, текст читається чітко, навіть дрібним шрифтом, все окей. Інтерфейси і навігація. Тут Suunto спростили інтерфейс порівняно з старшими моделями, але зберігли його логіку. Три кнопки збоку, дві звичайні і один Digital Crown посередині, плюс сам сенсорний екран. Комбінація фізичних кнопок і тачскріну дуже добре працює, дуже зручно. Головний екран – це вертикальна прокрутка з віджитами, можна налаштувати, як показувати кроки і калорії, пульс, сон, відновлення, що вам зручно. Все наочно і зрозуміло. Одним натисканням Digital Crown потрапляєте в меню спортивних режимів, ще один поворот, і ми в загальних налаштуваннях. Все інтуїтивно. Спортивні функції та режими. тридцять чотири спортивні режими. Звучить не дуже багато порівняно з дев'яноста п'ятьма у Race S, але тут і інша філософія. Вибрали найпопулярніші види спорту і зробили для них якісну підтримку. Для бігу є окремі режими звичайного бігу, трекового бігу, автоматично рахує кола на стадіоні, марафонського бігу, показує прогноз фінішного часу в реальному часі, трейлранінг та біг на біговій доріжці. Є велоспорт, плавання, прогулянки, хайкінг, силові тренування, йога, бокс – все, що потрібно звичайному любителю спорту. Навігація та карти. Тут є нюанс. На відміну від старших моделей, в Suunto Run немає офлайн-карт.
Є Breadcrumb Navigation, це коли годинник показує лінію маршруту і твоє поточне місце знаходження. Для бігу цього е, цілком достатньо. Можна завантажити джі пі ес-трек через додаток Suunto, і годинник покаже вам напрямок, відстань до наступної точки, чи ти на правильному шляху. Але в горах не дуже зручно, особливо якщо порівнювати з годинниками з офлайн-мапами, які зараз дуже багато. Також, звичайно, є компас, барометричний висотомір, класичні аутдор-інструменти від Suunto. Це все є, воно може стати у нагоді. Зарядка. Це нова магнітна зарядка з чотирма контактами по периметру. Відрізняється від зарядки старших моделей, тому е, несумісна з ними. Єдиний мінус, що вона не щільно прилягає, якщо ремінець в самій е, ось тут дальній позиції. Треба трохи відтягнути ремінець. Що мені в загальному сподобалося е, в цьому годиннику? Е, вага і комфорт. тридцять п'ять грамів – це неймовірно легко. джі пі ес-точність на рівні набагато дорожчих моделей. Простота використання, все ну, реально дуже просто. Якість дисплея, AMOLED – це топ. Ну і ціна дуже адекватна за такий функціонал. Що не сподобалося? Немає офлайн-карт, хоча для бігу це, наприклад, в місті не дуже критично. Немає Spotify як стримінгового сервісу, тому що сюди можна завантажувати офлайн-музику. І немає е, можливості заплатити годинником е, тільки Alipay, але це в Китаї. Для кого цей годинник? Ідеально підійдуть, якщо ви переходите з телефону на спортивний годинник, шукаєте щось легке і зручне для щоденного носіння, фокусуєтеся на бігу і не потребуєте купи функцій, хочете хорошу батарею і точний джі пі ес за розумні гроші, ну і любите мінімалізм в технологіях, тому що вони дійсно маленькі та легенькі. Не підійдуть вам, якщо вам потрібні офлайн-карти для навігації, тут цього немає і не планується, ну софтово це ніяк не пофікситься, максимум функцій в одному пристрої тут також не буде. Отже, підсумки. Suunto Run – це дуже вдалий продукт для, звичайно, своєї ніші. Компанія не намагалася зробити ще один флагман, хоча і створила, скоро ми про це поговоримо, але зробила спеціалізований інструмент для конкретної аудиторії. Чи варто купувати? Ну, якщо ви бігун і шукаєте надійний, простий використання годинник за розумні гроші, однозначно так. Якщо потрібні мапи, купа спортивних режимів і максимальні функції, краще дивитися на Suunto Race S або Race, або нові флагмани, які вийдуть дуже скоро, і сподіваюся, ми про них поговоримо. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимося в наступних оглядах і відосах. Пока!